Всім привіт, це знову я, Юра. І нарешті у нас випав хороший сніг. Коли я починав своє перше відео на YouTube каналі про сани. Ось хто не бачив, я ще раз розкажу. Видно, сьогодні Дайсону воду не буду давати, бо він зараз обіжиться. Да? Ой, ой, собака. Ой, собака. А-а-а. Буду розказувати. Зробили ми спочатку просто сани без руля. Потім вирішили зробити руль. Як ми його зробили? Тут приварили прямокутну трубу. Тут трубка. Ось ця трубка і виходить з цієї сторони. Отак, давай поставлю, буде видніше. Так. Тут отакий, як сказати, це така трубка. Далі в неї входить так, жорстка пружина. І тут пом'якше. Далі. Тут приварили дві трубки, раз і два. І тут такий штирьок, щоб отак лижа могла ходити. Далі зробили ми, вирізали отакий кусок труби. Це трубка з гідравлічної шланги. Дальше, і тут стягнули хомутом. Це такий ограничитель собі. І тут дві такі ручки. Все работало нормально, тільки руль іноді відказував. І ми вирішили зробити ось таку проволоку. Приходили до двох сторін. Отут і ось. О. Так. Все. Дайсен думає, що це за чудо машина. А сам сидить. Дайсен, Дайсен, хочу, хочу, хочу. Да, ладно, не хочеш? Ай, Дайсен. Айда, айда. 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 Айда, айда, айда. Ай.
Ой, хорошо, Дайсон. Не жарко, не холодно. А, ой, Дайсон. Лапки, лапки, дай лапки. Лапка. Ще й в нього такий хвіст товстючий. Бачите? Товстючий хвостяра просто. Можна ковбасу робити. А тепер я прокатнусь. Так, надо для розгону чуть-чуть назад від'їхати. І... Дася, не бій. Хочеш зі мною? Ні, не хочеш. А що, да? Дася, тікай з дороги. Ось Дайсон. З дороги тікай. Ось такі сани. А щас я прийду, вам розкажу. Щас. Ще трошки покатаюся і будемо ліпити снігову бабу з Дайсоном всередині. Все. Так, Дайсон, давай, давай со мною, давай со мною. Ой, Дайсон. Сиди тут, сиди тут. Хорошо? Боїться. Раз, два, три. Перша велика кулька є розміром з диван. Ліпимо тулуб. Так. Знайти це відро, що ми по гриби ходили.
Ось такий получився наш сніговик, тільки, бачите, у нього ніс униз направлений, значить, у нього депресія. Ну, що ж зробиш? Все. Ось такий у мене зимовий день. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!